Священик Олександр Мень писав: у творчості, в спілкуванні з природою і в коханні людина зустрічається з Богом, навіть невіруюча, завжди. І ось так завдяки творчості молодих поетів Житомирщини ближчим до сакрального світу поезії стали не лише конкурсанти, але й всі шанувальники поетичного слова, які були присутні на вечорі.
Олександра Меня, вони наведені.
Це хороша практика, враховуючи, от навіть як Анатолій Мефодійович Шевчук наголошував, що Юрко Гудзь захоплювався творчістю молодих. І зі слів Анатолія Мефодійовича, що він навіть казав, що яка чудово прекрасна у нас молодь.
15 учасників за півтори години поринули у ліричне море поезії. Засновник конкурсу Анатолій Шевчук зачитав вітання сестри Юрка Гудзя Раїси, яка висловила вдячність за проведення вечора. Організатори фестивалю в свою чергу вважають, що такі заходи несуть не лише моральне задоволення.
Ми вважаємо, що виховувати, формувати еліту без культури, без якогось мистецтва, без якоїсь духовної складової, звичайно, що неможливо, тому що це вже буде не еліта, вона буде ущербна.
Журі визнало, що визначити переможців було складно, адже кожен твір пронизаний самобутністю, такою ж, як і власне була вся творчість поета. І після цієї зустрічі всі ті, хто вже знайомий з поезією Юрка Гудзя, захотіли збагнути її ще глибше, а ті, хто не знав, захотіли пізнати.
Я не могу вам сказать глобально о его творчестве. Я знаком мало, но с чем я знакомился, у него есть интересные вещи. То есть меня это заинтересовало, и в дальнейшем я, наверное, буду это знакомство продолжать.
Юрко Гудзь незадовго до смерті написав: «Стоп-кадр триває доти, допоки пишуться слова». Можна лише додати, що стоп-кадр Юрка Гудзя триває й донині в творчості молодих його послідовників.